Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким чудовим, таку тушонку чудову з гречкою, смачненькою такий, це таке, чи на сніданок, чи десь з собою взяти можна, чи взагалі навіть так дуже, дуже гарно виходить на обід, на вечерю, на сніданок, чи десь як їдете, чи як, дуже, дуже все гарненько виходить. Дивіться, тушонка чудова. Ми колись, як ще в 80-х роках їздили спеціально, з гречка була така, і в Тернопіль. Ми були там на бураках і там таку готували гречку такими брикетами такими. І ми спеціально їхали у Колиндяни за таку гречку. Нам дуже подобалося, ми з чоловіком все їздили, собі закуповували і мали на довгий час. Кому цікаво, як то я готувала, давайте будемо готувати разом. Бо вона дуже-дуже смачненька і просто готується, це ну, зберігається добре. То це як звичайна тушонка. Як звичайна тушонка, тільки маєте, дивіться, тут є холодець, який гарний зробився. Ну, взагалі дуже-дуже-дуже смачна. Готуємо тушонку з гречкою. Ось тут у мене є кілограм гречки. І спочатку цю гречку ми висиплемо, її промиємо і трошки намочимо, поки будемо готувати решту продуктів. Так, кілограм гречки, у мене є 3 кілограма тут м'яса, у мене з лопатки і таке котлетне є. Тут всього є 3 кілограма. І цього решту моркви, цибулі і сала по 500 грам. Зараз ми все це поріжемо на кусочки, моркву потремо і на терці крупній, і цибулю теж наріжемо кубиками і наріжемо сало кубиками. Гречку я промию, все підготовлю. Так, гречку ми промили до чистої води і отак залила, і я кладу, аби вона трохи постояла, поки ми будемо готувати решту продуктів. Так, сало нарізаємо на такі невеликі кубики, ось тако, аби ми могли шкварки такі зробити. Так, ну, такі нормальні, аби були кубики, аби не такі, то не дуже дрібні. Такі нормальні, ось такі, отакі кубики, аби були шкварки. От. Цибульку теж нарізаємо на такі кубики, моркву тремо. Осе ми зараз підготовлюємо.
Так, ми сало порізали і його топимо на шкварки, аби ми могли на цім смальцю протушити цибулю і моркву. Так, висипаємо сюди цибулю. Ось так. І будемо її підтушувати. Ще й шкварок ще трохи собі до тої цибулька. На такі на кубики отак ми порізали. І найсі підтушує. Цибульку ми трошки ще підсолимо, аби була гей солена така цибулька. Трошки так дамо. Цибулі зм'якла, ми додаємо сюди моркву. Пів кілограма. Пів кілограма всього, я ще раз повторюю. Пів кілограма цибулі, пів кілограма сала, пів кілограма моркви. Усе по пів кілограма. От, і я вам відтак розкажу, як ще буду в банку формувати. Всього по пів кілограма. І най сі підтушує все. О. Аби сі протушило. Так, тепер готуємо м'ясо. Нарізаємо на такі кусочки. От. У мене м'ясо підморожене. Я трохи його розморожувала, але воно ще підморожене. Я на такі кусочки невеликі, не дуже такі, аби були крупні. Ось. Але тут є таке із салом. Ось, на отакі дрібніші кусочки. Такі все поріжемо отак м'ясо. І отаке воє, тут усе одним словом поріжемо. Підготуємо все м'ясо. Цих 3 кілограми. Ось так, дивіться, як гречка вже за той час набухнула трохи. Ми цю воду вже зливаємо геть, котре то, аби тут вже багато води вона набрала. Цю воду зливаємо. Кожну банку тепер даємо горошок такий чорний. По 3, по 5 отако. Так просто беремо пушки та й у кожну банку отако. І там кладемо. Даємо по половинку лаврового листочка, отако, небагато, по половиночку. Якщо більше, даємо, ділимо його на більше частинок, потрошка. Тепер будемо накладати банки. Беремо банку, кладемо тут на вагу, ось, і включаємо. М'яса має бути в одну банку, бо тут у нас є 3 кілограма м'яса на 20 банок, це є по 150 грам. І так будемо класти. О.
80, давайте, най буде 85 на низ. Кладемо. Тепер кладемо того 2 ложки. Ні, я таки все дам 150, най буде на низ повністю. 140. 150, там 100, 150 грам є м'яса. Тепер збиваємо на ноль, кладемо сюди разом з жиром, кладемо 50 грам має бути того. І втрамбовуємо. 50 я дала забагато. Та то так приблизно, я так не, але я хочу вам просто показати. От, скільки там так у банка. Най буде 55. 55. Набрали тут 2 ложки того, трошки жиру ще даємо. Так, аби було 60. Є 60 грам. Знову й на 0. І тепер у нас тут є кілограм гречки. Будемо давати 50 грам гречки. 25, 50 грам гречки. Додаємо сюди. Бачите? Ось так. Та навіть 3 треба давати ложки. 3, дамо більше. 3 ложки будемо давати гречки. Ось. І все. Більше ми не будемо. То все виходить 75 грам. Получається, у нас тут трошки, я ще добавлю гречки. 75 грам. Ось така банка має виходити. О, ось така о банка. І так ми наложимо всі банки. Ще раз показую. 150 грам має йти м'яса. 80. Можна і такого, гей, аби було крупнішого такого, жирнішого, то есть я мала на увазі. О, 135, 100, 150 є води м'яса. Так, тепер даємо 2 ложки. Так, збиваємо. Даємо 2 ложки зажарки. То так приблизно.
75 виходить. Ось так, 2 ложки зажарки. Тепер онульовуємо і даємо 3 ложки, добрі такі 75 грам, так само даємо гречку. О, 75 грам. І так будемо накладати всі банки. Ось тако виходить. Ось так. Так, ми наложили отут усі банки. Дивіться, я вам повторю, тут кого йде по 150 грам, йде м'яса і 2-3 ложки оці я давала моркви і зажарки, коротше. Але у мене є отакі менші банки. Я в ці банки давала лише по ложці зажарки. Отакі менші. Видите, то всі трошечки менші банки. Такі я давала по ложці, а тут по 2 ложки я давала зажарки. Тепер 75 грам гречки. Гречки не передавайте, бо вона буде набухати і вона може через верх піти. В одну банку мені не стало, я просто дала не замочену гречку, а просто таку. Треба всього кілограм 100. Кілограм 100 на 20 банок. Треба кілограм 100 гречки. Так, а ці, бо чуєте, що я тут оці менші я давала по 60 грам гречки, оці менші. А в більші я давала по 75 грам. Бо ця банка менша і вона може мені переходити. От, так що то я думаю, що зрозуміло. Тепер у кожну банку буду давати по рівній чайній ложці солі. Отакої. Рівній чайній ложці солі. Отак. Збираю вершечок і вдаю в кожну банку отаку рівну ложку чайну солі. Так, також у кожну банку даємо на кінчик чайної ложки отако перцю, трошечки так, на кінчик, отако. Даємо перцю у кожну баночку. І тепер у кожну банку наливаємо гарячої кип'яченої з чайника води. У кожну банку.
Отак, не доходя до плечиків. Ось тако. Знаєте, отако, не доходя до плечиків. І накриваємо кришку. Зразу. Зразу накриваємо кришку. І так кожну банку. Ось так. Чуть вище, як кажуть, Марусиного пояска, не доходя до горловини. Отако. Не доходя. Ось так у банці має бути. Аби була неповна. І накриваємо кришку. Всі так банки закрили. Залиємо воду. Так, ось ми позаливали банки. Усі ось так во позаливали. От кожною всі менші так само. І тепер ставимо в духовку і на решітку. Ось так банки мають бути в духовці на решітці. Отут бляшка під низом, і тут я вливаю 2 літри води у цю бляху. Ось так. Скип'ятила чайнику гарячої. І тепер засуваємо під, то мені одну руку. Включаємо на 200 градусів і до закипання. Як закипить, тоді зменшуємо до 150. Будемо дивитися. І з моменту закипання будемо у духовці тримати 3 години. Не менше. 200 градусів включили. О, духовка і най, аби закипіло при 200 градусах. Пройшло 3,5 години, і ми будемо закривати. Дивіться, отак має каші бути присмажена трошечка. Вже повністю м'ясо готове має бути вже. 3,5 години ми тримали. І тепер будемо закручувати. Чоловік буде закручувати уже ці тушонки з гречкою. Як закрутимо всі, витягаємо духовку, ось виключаємо духовку і по одній банці викигаємо і зразу закручуємо. Ось так от ото. З моменту закипання я тримала 3,5 години. Поки будемо закручувати, ми легенько їх обертаємо, аби трошки кришки отако обертаємо лишень на той час, поки ми будемо закручувати.
О, закручуємо всі, поки закручуємо, на той час обернемо. І так ми обернемо ще раз, але вже так, як має бути, і винесемо на холод. Ось так ми поперевертали знову на це на другий бік, аби були вже отако рівно собі гарно то те тушонки. І най собі отак остивають. Як остинуть, я вам покажу, які вони будуть уже в готовому вигляді. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, дивіться, тут де оці більші банки, тут є більше зажарки я давала, а в цих менше зажарки, але все одно теж гарні, дивіться, такі гарні виходять. О, такі, що дуже-дуже будуть делікатні такі. До зустрічі! А зараз я вам відкрию і покажу, яка гречка з м'ясом усередині, яка ця тушонка зараз. Дивіться, яка гречка вгорі багато, якраз файно. Це банка, де є менше того зажарки, але ви собі можете зажарку давати і більше зробити. О, дивіться, гречка нормальна, гречка не така дуже сильно розварена. І в долині, дивіться, який холодець, м'яса багато, бо я так і давала м'яса багато. Ви можете, я вам напишу, ви можете дати і менше трошки. То йде на одну банку від 125 грам, йде на одну банку, дивіться, який холодець, до 150. Я дала 150, дала більше м'яса, аби було досить м'яса у тушонці. І ще я вам хочу сказати насчет соли. Ви дивіться, сіль коригуйте по-своєму. Трошки можете дати, бо тепер сіль така, що одна солена, одна така, що чуть менше. Бо я дала трошечка, і мені здається, що то трошечка у мене добре посолено. А ви можете дати чуть-чуть менше. Дивіться, яка виходить тушоночка з тим. М'ясо файно. Дивіться, яке. М'ясце гарне, яке то, дивіться, яке делікатне. Холодець є, гречка дуже добре. Ви це собі або на сніданок, або десь їдете, або десь щось собі. Це дуже вигідна така тушоночка собі. От. Чоловік мій каже, що як кум прийде і до 100 грам буде шикарна страва. Десь як їдете, десь у дорогу собі візьмете, чи на поле, як щось робите, вона може стояти довго. Все так, як тушонка. А як ми колись закривали, навіть такі крупи робили, кров'янку і закривали отак у банках і стояло. І ся стоїть дуже довго. Можете собі робити і смакувати.